Студія «Вогнеслово» аудіокнижки українською з вогником представляє.
Фентезі роман ВІЛЛОУ, глава 18, Стукіт. За розмовою час промайнув напрочуд швидко, і Кейсі не щувся, як заснув прямісінько на гостьовому дивані. Нещодавні події настільки виснажили хлопця, що, провалившись до царства снів, він не помітив, як його співрозмовниця, заплющивши очі кількома хвилинами раніше, крадькома заснула поруч. Вечір дійсно видався напруженим, оскільки Кейсі, так само як і Юлія, ніколи не лягали спати за таких незвичайних обставин, а точніше мовити, засинали, слухаючи розповіді одне одного, що ближче до середини ночі лунали у вухах, неначе колискові. Кейсі прокинувся першим, спіймавши себе на думці, що не пам'ятає моменту, коли поринув до обіймів сну. Юлія продовжила тихенько спати, і будити її здавалося гостеві страшним злочином. Хлопець нечутно підвівся з дивану, мало не перечепивши за скляний стіл і, тихо підійшовши до ліжка господарки квартири, обережно стягнув з нього ковдру. За кілька секунд блакитне джерело тепла ніжно огорнуло тіло Юлії, не порушивши її міцного сну. Хазяйнувати в чужій оселі без відома власника було не в правилах Кейсі. Втім, невдовзі побачивши, що його нова знайома поволі починає прокидатися, хлопець вирішив зробити ранок Юлії трохи приємнішим. Кава у ліжко. На перший погляд нічого особливого, втім для більшості з нас напрочуд приємно. Ароматний напій – найголовніша увага того, хто завбачливо подбав про його приготування. Підійшовши до плити, Кейсі заходився варити каву. Поряд на стільниці хлопець помітив викрутку, що, напевно, призначалася власницею для дрібного ремонту навісної шафи, дверцята якої дещо розхиталися. Інструмент, здавалося, був трохи більшим за діаметром, що певним чином ускладнювало процес ремонту, але Кейсі таки спромігся надійно підтягнути заповітні шурупи і в останній момент не дозволити каві залишити своє обійстя. Приємний аромат змусив Юлію остаточно прокинутися. Раптове занепокоєння доволі швидко минуло, як тільки пам'ять Юлії відтворила у свідомості нещодавні події. Вона заснула під час розмови, та новий знайомий не завдав їй ніякої шкоди. Відчуття того, що Кейсі досі тут, і вчорашня зустріч не виявилася сновидінням, мимоволі викликало у дівчини приємні емоції. «Дякую», – щиро мовила Юлія, підводячись з ліжка. «Як ви себе почуваєте?» «Все добре, спасибі. Щоправда, почав засинати під час розмови. Напевно, старію», – посміхнувся Кейсі.
Виходить, і я також, усміхнулася у відповідь Юлія. Пробачте, я тут трохи погосподарював, поки ви спали, виправдався Кейсі, втім, судячи з реакції співрозмовниці, на її думку, нічого страшного не відбулося. Збадьорившись смачною кавою, молоді люди ще трохи порозмовляли, після чого Юлія заходилася готувати сніданок. Згідно з майбутнім планом, що його запропонувала господиня, Кейсі та Юлія мали знайти додаткові відомості щодо Олексія, зокрема, зазирнувши на його сторінку в соціальних мережах. Якщо про зникнення хлопця вже відомо, хтось із близьких знайомих скоріш за все забив на сполох. Смачна яєчня з беконом стала чудовим продовженням ранку, і швидко закінчивши зі сніданком, Кейсі та Юлія всілися на дивані, схилившись над відкритим ноутбуком. Повірити у слова нового знайомого, що за дивних обставин намагається допомогти подрузі, скидалося на велику авантюру. На жаль, спритних аферістів вистачало всі часи, а в нашій поготів. Але вартувало Юлії лише зазирнути у світлі очі Кейсі, що в цій миті, здавалося, дивилися на неї поглядом дитини, котра щиро вірить у диво, як свідомість підказувала, таких емоцій не зіграти. До приємних новин можна було віднести те, що, попри чималу кількість Олексіїв Воронових, Юлії та Кейсі доволі швидко вдалося відшукати супутника Віллоу. На щастя, оголошень з проханням знайти людину на сторінках друзів не виявилося. Минуло відносно небагато часу, відколи телефон Олексія зник з мережі. Кейсі ж був задоволений тим, що спромігся використати одне з найскладніших переміщень. Блакитний портал не лише відправив його до потрібного місця, але й надав можливість зробити це з відставанням у часі. Події, що трапилися з Олексієм та Віллоу, уже відбулися. Здатність змінювати минуле було заблоковано для всіх чарівників, яких знав Кейсі, і від початку часів перебувало під суворою забороною. Втім, ані поліціянти, котрі виявили спалену автівку, ні сусіди, які мешкали в будинку, де відбулася сутичка Віллоу з переслідувачем, не встигли надати нещодавнім подіям суттєвого розголосу. А поки що Кейсі подумки намагався відтворити у ще не зовсім бадьорій підсвідомості спогади Олексія і, здається, натрапив на зачіпку, що мала допомогти зв'язатися з батьками хлопця, заспокоївши останніх щодо сина. Гість не мав сумніву, минулого вечора Юлія неабияк допомогла йому. Хто зна, що могло трапитися з непритомним Кейсі, якби він надвечір рушив на пошуки майже незнайомим для себе містом. Поряд з Юлією було приємно. Відчуття легкості, коли можеш просто бути собою, ніби знаєш людину вже багато років. У той самий час Кейсі розумів, що не може затримуватися в нової знайомої занадто довго, аби не накликати біди. Десь за вхідними дверима почувся шурхіт, що миттєво привернув увагу Кейсі. «Це мій сусід», – мовила Юлія.
Будинок заселено менш ніж наполовину. Ми поки єдині, хто мешкає на цьому поверсі. Комунікації скрізь підведені, залишилося лише знайти консьєржа та полагодити кодовий замок на дверях під'їзду. Кейсі замислився. Передчуття всередині нього поволі зростали, викликаючи бентежні думки. Будинок новий, а замок вже не працює. Розумію, як це виглядає, продовжила Юлія. Але ж це не головне. Сусід людина хороша, принаймні мені так здається. От тільки п'є і, схоже, потроху втрачає себе. У голосі Юлії відчувався сум. Її сусід і справді був доброзичливою людиною, хоч і різнився від решти молоді, котра переважно мешкала у новобудові. П'ятиповерхівка, у якій він жив до недавнього часу, підлягала знесенню, і міська влада була змушена надати мешканцям аварійної споруди нові помешкання. Після раптової смерті матері майбутній сусід Юлії усе частіше зазирав до пляшки. Нова оселя, здавалося, мала допомогти розпочати життя з чистого аркуша. Втім, самотужки побороти внутрішніх демонів хлопцеві наразі було вкрай складно. Юлія дізналася його історію зовсім випадково від однієї зі своїх колег і відтоді відчувала жаль, щоразу бачачи людину, яка намагається втопити пам'ять у вогняній воді. Але ж не нам судити, раптово продовжила Юлія. Хто п'є від нудьги, інший заради розради, а хтось тікає від себе, намагаючись хоча б на певний час змінити нестерпне сьогодення. Закінчив Кейсі. Так, дивлячись на співрозмовника, відповіла Юлія, спіймавши себе на думці, що хотіла сказати те саме. Зустріч очей, напевно, тривала б значно довше, але раптовий стукіт у двері змусив Юлію підвестися з дивану. Це, напевно, сусід, мабуть, знов забув придбати чай у маркеті. Але він завжди повертає, мовила Юлія, квапливо покрокувавши до коридору. На душі у Кейсі чомусь знову стало неспокійно. Щось вперто проривалося крізь темну завісу підсвідомості, намагаючись вирватися назовні. Цифра 2 спалахнула перед очима помаранчевим вогнем. Один з двох. І зараз він стоїть за дверима. «Не відчиняй!» – лише й встиг прокричати Кейсі, зірвавшись услід за Юлією.
Вітаю вас, друзі! Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Якщо вам сподобалась історія, будь ласка, підтримайте наш канал підпискою та лайком, аби історії з вогником змогли почути якомога більше людей, а ви не пропустили появу нових аудіокниг. За бажанням діліться своїми думками в коментах і заходьте на вогник. З повагою, голоси студії «Вогнеслово». Олександр Мокієнко
та Давидкін Микола.
До нових зустрічей!